Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ми поговоримо про НАТО. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг заявив, що на певному етапі хоче запросити Україну стати повноцінним членом Північно-Атлантичного альянсу. Пам'ятаєте, я вже робила розклад і казала, що Вадим Пристайко, я навіть я не пам'ятаю, чи пам'ятаю, вам давала чи не давала посилання, але ви можете знайти, здається, Свобода зробила з ним інтерв'ю, чи Радіо Свобода. Ось. І там він розказував про кулуарні запрошення, тобто навіть не запрошення, а просто обговорення. Це так робиться на політичному, на вищому рівні, не зразу лбом у двері, розумієте? А вони обговорюють спочатку в такій обстановочці, в такій, ось. Це робиться так, оце є дипломатія. Це те, що не вміє робити Зеленський. У нього все в лоб, і через свій лоб він тільки переборщує. От карти показують, бо я реагую. Гаразд. І так, ми зараз подивимося це питання, плюс я ще знайшла ще одну статтю. Зараз я вам її теж зачитаю. І так, Генсек НАТО закликає союзників по Альянсу та ЄС. Це було 2 днями раніше, тобто 26 січня. А ту статтю, що запросити в повноцінно в НАТО, то було 28 числа. Закликає союзників Альянсу та ЄС активувати перед другою річницею вторгнення РФ в Україну і надати більше фінансування. І так, ми подивимося спочатку реальний наш вступ до НАТО. Дуже великий. Я зараз скажу чому. Це вже обговорюється. Дивіться, карта жертви говорить, що Україна є жертвою. Україні, вони вже розуміють, що Україні інакше не допоможеш. Тільки оце єдиний вихід. Нормалізувати ситуацію, тобто призупинити, щоб не вбивали стільки людей. Це єдиний спосіб. Жертві як допомогти? Взяти її у союз. Ось тут і цей Єнс Столтенберг натякає на це. Тобто він закликає, я тут бачу реальні шанси, але, дивіться, це тільки розмови. Давайте так, ну, це теж швидко не робиться. Давайте зробимо Шанси є. А тепер давайте так, по роках зробимо. Приблизно. Ну, я знаю, ви любите. І так, 24-й, тобто цей рік, 25-й рік, 26-й рік і до 30-го року. Так? 24, 25, 26, 30 рік. І зараз по одній карті просто подивимося. Ну, зараз я скажу. Ну, тут 100% до 30-го року ми будемо. Тут 100% ми там всередині. Я так думаю, що тут буде обговорюватися. Цього року буде все обговорюватися навколо цієї теми. 25-й рік тут вже можуть підписати якісь угоди, можливо, ще не вступ, а можливо і вступ вже. Але я 100% бачу тут вже. Тут буде важко. Тобто, виглядає так, що або наступний 25-й рік, але це скоріше за все, ну, може бути, я не думаю, що так швидко можна вступити. Тут просто якісь угоди можуть піти вже. Знаєте, угоди для вступу. Але до 30-го ми точно будемо. Як це допоможе Україні? Ви бачите, і десяточка монет, тобто виглядає, що дуже добре. Як це допоможе Україні? Ми вже говорили, що це все прискорить закінчення війни. Спочатку локалізація тих. Не пишіть мені тут, будь ласка, що нема такого і тому подібне, і ми не зможемо потім. Ми все зможемо потім вернути. Звичайно, можливо, не так швидко. Але наразі влада зробила все можливе, що ми взагалі не можемо нічого повернути. І так, як це вступ в НАТО, як він нам допоможе? Наприклад, в перемозі. Допоможе чи ні? Так, вступ в НАТО, да, закінчить війну. 100% закінчиться війна. Угу. І ось по цій карті можна сказати, що ми зможемо на якийсь певний час, це не значить, що назавжди, відірватися від диявола, від Росії. На якийсь певний час. Ось, але дійсно, ось ці карти говорять, на початку ми втрачаємо ті території, які вже окупувала, тимчасово окуповані, так? Ми їх втрачаємо, потім ми їх повертаємо. Але потім, коли ми вже будемо повноцінними членами, нам їх буде легше. Там є спеціальні механізми, я когось слухала, я зараз не готова це переказати, але мене й просять небагато говорити, а казати точніше. От вам і точніше. До 30-го точно ми будемо в НАТО. Ось, і це нам дуже допоможе. Все, це все. Тепер, що я хотіла ще, допомогу Україні.
Тут, що він закликав, чи буде якийсь результат. Він закликав до другої річниці надати більше фінансування в Україну. І так, чи вдасться Україну більше фінансувати? Ось тут, ну, тут трошки печалька. От з фінансуванням печалька. Наша влада все зробила, щоб ми взагалі нічого не отримали, а тепер бігає по світі. Може, перестанемо вже красти? От ваша думка. Може, перестанемо красти? Якось так. Якось так. До речі, в п'ятницю на сімейки Адамсів зроблю розклад. Дуже цікавий. Ну, не зовсім заговір. До чого готується сімейка і чи є членом того проекту сам Зеленський. Бо щось у мене таке відчуття, не просто так вони так бункерують гроші. Бункерують, тобто накопичують гроші. Їм треба грошей зараз багато. Вони хочуть бути членами того альянсу. Верніше, навіть не альянсу. Я не хочу навіть казати, що це заговір. Але поговоримо. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна, мої любі.